Друзі, привіт! Ну що, засумували за подорожами? Сьогодні ми з вами зануримось в атмосферу дилерського центру Volvo Вікінг Моторз. Ну що, на сьогоднішній день в дилерському центрі Вікінг Моторз представлений найширший асортимент модельного ряду Volvo в Україні з вигодою до ста шістдесяти тисяч гривень. Наразі є Volvo ікс сі дев'яносто плагін гібрид, а також бензинові моделі. Також спеціально для вас на сьогоднішній день супер-мега акційна пропозиція на ві дев'яносто Cross Country. Дивіться в коментарях нижче ціну. А також прекрасний електричний ікс сі сорок Recharge з подвійним двигуном або на задньому приводі в двох комплектаціях Plus або Ultimate. Тому звертайтеся до нас за телефоном, який вказано в профілі. Якщо ж вам подобаються класичні автомобілі з пробігом, це тільки до нас. В Вікінг Моторз ви знайдете автомобіль з пробігом на будь-який бюджет і на будь-який смак, за будь-якою ціною. Ми завжди раді вас бачити двадцять чотири на сім. Тож, купуй вигідно автомобілі з пробігом, дзвони за телефоном у шапці профілю. Ну що, тепер ми опиняємося з вами в атмосфері Скандинавії, куточку кохання та безпеки. Наша професійна команда допоможе вам обрати на будь-який смак новий Volvo. Ходімо, я вам покажу, яка широка палітра кольорів та салонів вас чекає в нашому дилерському центрі на будь-який смак. Прошу. Шукаєш крутий подарунок для свого друга? Обирай офіційний аксесуар від Volvo в компанії Вікінг Моторз. У нас є дуже широкий вибір. Зараз ми з вами знаходимося на складі Вікінг Моторз. Склад Вікінг Моторз має більше ніж півтори тисячі найменувань запчастин та аксесуарів для будь-якого автомобіля Volvo. Якщо ж ви бажаєте замовити аксесуар або унікальну запчастину для вашого Volvo, ми доставимо його в найкоротші терміни.
Наразі ми з вами знаходимося в сервісній зоні компанії Вікінг Моторз. Наші професійні, висококваліфіковані майстри виконують роботи по вашому Volvo будь-якої складності. Тому чекаємо вас на сервісі Вікінг Моторз. Це, мабуть, найщасливіша зона, зона видачі так званий Happy Room компанії Вікінг Моторз, де наші улюблені клієнти забирають новий Volvo і будуть із задоволенням володіти ним. Ми цінуємо кожну мить та час своїх клієнтів для того, щоб, очікуючи ваш автомобіль, вам було зручно та комфортно проводити свій час. Тож, шановні друзі, чекаємо вас в нашому дилерському центрі Volvo Вікінг Моторз за адресою Київ, Зодчих п'ять А.